Всім доброго дня! Гортензії хочу показати крупнолисні, які я не вкриваю на зиму. Це гортензія мінлива. Оце вона вже така буде в мене стояти до весни. Ще раз говорю, але для тих людей, які турбуються за твою свою рослину, її можна не вкривати взагалі, тому що вона ремонтантна. Що таке ремонтантний сорт, я не буду сьогодні на ньому останавливатися. Вона ремонтантна, її можна взагалі не вкривати. Просто вона листя свої скинула осінню, і весною в неї підуть нові пагони. З, з, по, з оцих е, гілок підуть нові пагони, навіть якщо брунька у вас там якась і підмерзне. Але якщо ви хочете, щоб вона у вас раніше зацвіла, то можна її, можна її. Якщо, наприклад, ви бачите, що передають погоду, буде мінус десять, мінус двадцять, то можна її просто укутати спанбондом. Але це не обов'язково. Ще раз оголошую, не обов'язково. Ви можете не їхати, якщо вона у вас буде посаджена на дачі, вам туди треба їхати, то ви можете туди не їхати. От залишаєте її такою, якою вона є, не вкривною, не вкриваєте її взагалі. Це сорт називається мінлива, по-російськи перемінчивая. Також у мене є сорт, ось дивіться, бачите, вона голуба. І я не знаю, який, який це сорт, не можу вам сказати, вона в мене голубого кольору. Я її взагалі не вкриваю, взагалі нічим. Вона квітне також на пагонах е, прошлого і цього року. Вона теж ремонтантна. Точно так же, ось дивіться, в мене є гортензія Хамелеон. Вона також квітне на пагонах цього нинішнього року, невкривна. І далі в мене теж є розова. Не знаю, вона безім'янна. Теж квітне на пагонах прошлого цього року. Це все гортензії крупнолисні, які я не вкриваю, не вкриваю на зиму. Також ось є гортензія, це теж мінлива, яка не вкривалася на зиму в прошлому році. Не вкривалася взагалі, взагалі. Вона, бачите, приствольний круг. Оце, не пишіть, що це горшки. Це називається приствольний круг. Він зроблений із ем, бордюра пластикового, для того, щоб було дуже зручно поливати. І я її просто замульчирувала хвойним опадом. Оце вона так буде в мене зимувати до самої весни. В VIBER є група, создана група, гортензія називається. Під цим відео є ссылочка на цю групу. Там будуть Буде вся інформація про наявність живців на весну, що є, коли буде, в якому кількості, і ціна. Коротше, ми все таке зробили, це все в VIBER, можна буде там спілкуватися, <clears throat> коментувати. Там я розказую більш детальніше про вирощування, про живцювання, про все. Такий свій, своїм опитом ділюся. Це в VIBER. І також є група, ссылочка під цим відео, є група в FACEBOOK. Так що підписуйтесь на ці дві групи. Будемо спілкуватися.